Кожного року на початку травня відомі американські вестерни не сплять ночами, тремтять від хвилювання і просять допомоги чи то фей, чи то власних стилістів зібрати найприголомшливіший лук, ні, зовсім не для того, щоб відправитись на бал і звабити принца, а для того, щоб не осоромитись на найзапеклішій модній битві року – модному балу Met Gala. Але останніми роками як модні експерти, так і прості люди все більше акцентують увагу на тому, що знаменитий бал не настільки аристократична подія, як нам розповідають СМІ. Багато хто з цих селебриті з року в рік навіть не можуть фізично носити свої костюми. Вони хитаються, заледве тримаючи рівновагу, агресивно поводяться зі своєю командою і відчайдушно шукають камери, які увіковічнять їхній образ на обкладинці якогось модного таблоїда. Усім привіт! Ви на каналі КіноКутюр, і сьогодні ми поговоримо про Met Gala.
Rack it up, rack it up, I got a bit of the bank to make me a safe house. Shake it up, shake it up, she got her hands on her knees and she bringing that cake out. Smoke it up, smoke it up, I got some gas, some packs, I'm up in the greenhouse. Ball it up, ball it up, I'm with the gang, we taking shots.
Met Gala вперше був проведений 1948 року модною публіцисткою Елеонорою Ламберт для збору благодійних коштів для Інституту костюма в Нью-Йоркському Метрополітен-музеї. Протягом кількох десятиліть Met Gala був одним із багатьох звичних для американців благодійних подій, яку відвідували представники вищих верств суспільства просто як престижну гламурну вечірку, що носила негласну назву «Події року». Тема цьогорічного балу і виставки в Метрополітен-музеї, якій він був присвячений, «Сплячі красуні. Пробудження моди». Вона не має нічого спільного з казковими персонажами, натомість нагадує глядачам про витонченість і неповторність 250 дизайнерських образів, що стали частиною експозиції Інституту костюму. Усі ці образи були створені протягом 4 століть і слугують метафорою крихкості, швидкоплинності часу, а також темі відродження, оновлення та трансформації. Виставку, що триватиме з 10 травня до 2 вересня, розділили на три частини – земля, небо і море. Там представлені костюми Ельзи Скіапареллі, Юбера де Живанши, Крістіан Діора, Ів Сен Лорана, Чарльза Фредеріка Уорта, Стелли Маккартні та багатьох інших відомих кутюр'є. Деякі з цих костюмів ніколи раніше не демонструвались публіці. Тема ж цьогорічного Met Gala була натхнена оповіданням «Бал часу» Джеймса Балларда, опублікованого в 1962 році. Про що ж йдеться у цій новелі? У творі розповідається про графа Акселя та його дружину, які живуть на величній красивій віллі, правда, оточеній стіною. Навколо них простягається кришталево чисте поле зі скляних квітів часу, але над горизонтом видніється розлючений натовп, що наближається до вілли графа, сповільнюючи перебіг подій і не даючи натовпу рухатись до вілли, поки всі квіти не зав'януть. Ця неминуча подія описана на кількох сторінках оповідання.
У результаті натовп штурмує стіну та знаходить там напівзруйновану віллу і дві кам'яні статуї, що зображають графа та графиню. Оповідання фактично розповідає нам про аристократів, які живуть у власному утопічному світі, насолоджуючись красою природи та мистецтва, але жорстока реальність все одно не оминає їх. За іронією долі, тема, запропонована на цьогорічному Met Gala, якнайкраще ілюструє як і саму подію, так і те, що відбувалось навколо музею Метрополітен. У той момент, коли група знаменитостей намагалась потрапити на бал, десяток пропалестинських активістів намагались заблокувати його і зірвати подію. І символізм усього цього дійства справді зашкалює. Ми, як у творі Балларда, знаходимося на межі між старим світом, який ніби законсервувався і продовжує жити своїм гламурним життям, в той час, коли весь інший світ буквально палає. Якщо ж говорити не про символічне, а скоріше про практичне, мені особисто цей Met Gala не дуже сподобався. Але я хочу повторити, що це моя особиста думка, з якою ви можете погоджуватися або ні, і це нормально. І, будь ласка, поділіться своїми думками щодо цього балу. Чи сподобався він вам, які образи запам'ятались, а які були відверто незрозумілими для вас. Буду дуже рада прочитати їх. А якщо ви хочете підтримати канал фінансово або просто пригостити мене кавою, під відео доступна кнопка спонсорства. Тож дякую кожному, у кого є змога долучитись. І перед тим, як перейти власне до огляду луків, для початку сформуємо візуальні тенденції в образах, помічених на Met Gala. І перше, на чому зосередилось моє око, це стилізація арт-нуво, найбільш характерна для живописного стилю Анрі Тулуз-Лотрека. Зараз поясню детальніше, що я маю на увазі. Основна тема творчості Тулуз-Лотрека – розваги і побут паризьких маргіналів та богеми кінця 19 століття. Художник намагався відтворити інший бік суспільного життя, далекий до високого стилю багатих світу того часу. Він відтворював життя без моралізаторства, але з властивою йому гострою спостережливістю. Часто з їдкою іронією, майстерно передаючи гротескну динаміку, ніби випадково вихоплених з потоку життя мізансцен, характерних поз і жестів. Та я справді не думаю, що більшість із тих, хто відтворював ці гротескні образи на Met Gala, насправді глибоко занурювався у живописний стиль Тулуз-Лотрека. Справа у тому, що зовсім недавно цією темою надихався Джон Гальяно, який створив приголомшливу колекцію для Мейсон Марджела, яка буквально звела усіх з розуму. Також там було багато готичного вікторіанства, особливо в чоловічих образах, і, звісно, безліч квітів, що, як на мене, не дивно.
Але, власне, за це модні експерти роками й сварять гостей Met Gala. Частина із них залишається в рамках лише візуальної естетики, забуваючи про саму тему. Інша ж половина креативить надміру, що в результаті виглядає дуже крінжово. Мирослав Мельник, український історик моди, ще у 2019 році так говорив про цей феномен у своїй статті, основаній на критиці Лі Еделькурт, однієї з найвідоміших модних прогнозисток світу. Дуже неправильно зрозуміла концепція кемпу, описана великою Сьюзан Сонтаг, призвела до кабаре, карнавалу і клоунади з тростинами, капелюхами і голими кінцівками в рибній сітці. Погоджуватись чи не погоджуватись з думкою автора вирішувати лише вам. Лінк на статтю і блог Мирослава Мельника я залишу в описі до відео. Дуже рекомендую ознайомитись, там є ще багато чого корисного для тих, хто цікавиться модою як культурним феноменом. А ми нарешті йдемо далі і переходимо до найцікавіших образів цьогорічної Met Gala. Так як за професією я художниця з костюмів, тому мені набагато цікавіше оглядати теми, змісти та символи. Я сприймаю Met Gala як мистецький захід, тому і підбірка, яку я для вас зробила, буде не так про естетику, як про саму ідею та її креативну реалізацію. У Демі Мур був один з найкращих образів всього Met Gala. Крім того, актриса стала першою людиною, яка одягнула прикраси з нової ювелірної колекції Cartier Nature Sauvage, що офіційно буде представлена лише наприкінці травня. Ефектний ювелірний комплект вимагав не менш вражаючої сукні, і Гарріс Рід, дизайнер образу, справді чудово впорався з цим завданням. Оксамитова сукня була прикрашена подвійною шовковою вставкою, декорованою масивними рожевими півоніями, спроєктованими зі старих вінтажних шпалер. Рід спроєктував сукню так, щоб візуально здавалось, ніби квіти, що прикрашають її, повільно зникали за силуетом сукні. І я думав, що багато людей сприйматимуть тему цього року так, ніби все має бути дуже делікатним і стосуватиметься мережева прозорості і деконструкції. І я хотів, щоб на червоній доріжці на одну долю секунди вона виглядала так, ніби майже розквітла, перш ніж ця квітка почне, як будь-яка інша, розпадатись. Виготовлення же самої ексклюзивної сукні зайняло більше 5000 годин. Каміла Кабельо представила свою власну версію теми Met Gala 2024 «Сад часу». У той момент, як її рвана сукня виблискувала перед камерами, насправді увага була прикута до її аксесуару – справжнього кубика криги, що танув у руках зірки на очах всіх запрошених. «Мої руки дуже холодні», – сказала співачка, пояснивши, що планує передати лід комусь іншому після того, як досягне вершини сходів. Що ж, як на мене, це й справді оригінальна стилізація знайомого усім образу. Але чи варта вона таких жертв? Питання, звісно, риторичне.
Співачка Лана Дель Рей не була на Met Gala з 2018 року, тож цього року вона і справді намагалась максимально привернути увагу до своєї персони. Вона була одягнена в корсетну сукню шовку, подвійного жоржету та фатину. Цей костюм є відсилкою до образу, спроєктованого Олександром Маккуїном майже 2 десятиліття тому, і оновлений нинішнім креативним директором модного дому Шоном МакГіром. Але родзинкою луку став особливий головний убір, у якому використано натуральні гілки глоду. Корона виглядала так, ніби будь-якої миті може пробити дірку в голові співачки або вибити око перехожому. "Вони справжні, але не завдають шкоди", сказала Дель Рей. На запитання, чи хвилюється вона, що може покалічити людей, якщо своїм головним убором натрапить на них, Лана відповіла, що це єдине, про що вона не хвилюється. Що ж, можна лише привітати креаторів з тим, як у них вправно вийшло зімітувати для нас ілюзію небезпеки. І це справді цікаво, але є один нюанс. Референс, на основі якого готували цей лук, виглядає набагато ефектніше, ніж те, у що одягнули співачку. І, не дивлячись на саму ідею і кропотливу реалізацію, костюм на контрасті з роботою генія Маккуїна виглядає як його погана копія. Ще один з моїх найулюбленіших образів на цьогорічному Met Gala, і цього разу без усіляких квітів і гілочок. Коли актриса Ребека Фергюсон тільки з'явилась на Met Gala, вона була одягнена в, здавалось би, простий чорний плащ. Але пізніше театрально спустила цю накидку, показавши усю красу, сховану на самому початку події. Підкладка накидки була вишита візерунками воронів, як і сукня з високою горловиною і блискітками, що прикрашали її. Лінія стегон і плечей виробу були навмисне перебільшені таким чином, щоб силует і характер образу здавався величним, а актриса могла відчувати себе могутньою. Так про це заявила сама пані Фергюсон. Весь ансамбль був покритий 60 тисячами зелених і синіх кристалів Сваровські, вишитих у вигляді квітів. Над виготовленням сукні працювало щонайменше 30 людей протягом 8,5 тисяч годин. Ворони були мотивом останнього показу містера Тома Брауна, який черпав натхнення з твору «Ворона» Едгара Алана По. А сама Ребека Фергюсон витратила багато часу, щоб проаналізувати твір Джеймса Балларда і якнайкраще презентувати своє бачення візуально. "Я намагалась поєднати всі ці образи його поезії та сукні, і я подумала: я заходжу занадто далеко, ніхто більше про це не подумає, сказала вона. Це безкоштовно, це духовно, це поза часом.
Доджа Кет – нова, але дуже яскрава зірочка на голлівудському небосхилі. Вона не вперше відвідує Met Gala і не вперше презентує себе в характерний для неї спосіб. Коли співачка тільки завітала на бал, на ній можна було помітити дуже незвичний образ навіть для самого Met Gala. Просто два білих готельних рушника. Склалось враження, що Доджа Кет просто не встигла підготувати лук, тому одягнула те, що було найближчим до неї. Але пізніше вона відкинула рушники у бік, щоб продемонструвати уже інший образ – білу мокру оверсайз футболку. Пояснюючи свій нетрадиційний вибір, Доджа Кет заявила Entertainment Tonight: «Я знаю, що люди збирались робити квіти, тому моя квітка є найчастіше використованою квіткою. І це бавовна». Що ж, цей образ і справді оригінальний, хоч і незвичний. Але й сама співачка ніколи не вирізнялась скромністю, зовсім навпаки. Та бентежить тут інше. Можливо, оригінальний образ зовсім не був унікальною ідеєю співачки. Адже ні для кого не секрет, що останнім часом її стиль все більше нагадує стиль іншої епатажної леді – Б'янки Цензорі, дружини Кан'є Уеста. Найніжніша сукня цього вечора і теж одна з моїх найулюбленіших. Авторство цього образу належить бренду Balmain, а прикраси, які носить зірка, від ювелірного бренду Cartier. Її сукня бустьє має спущені рукави, які прикрашають скляні птахи. Виконана вона із тонкої органзи, яку майстри ательє вручну покрили чотирма шарами спеціальної смоли для створення ефекту скла. Цей образ також є прямою відсилкою до головного твору вечора. Квіти виростали приблизно до 6 футів, і їхні тонкі стебла, схожі на скляні прути, мали довжину листочків. На вершині кожного стебла була квітка часу розміром з келих, непрозорі зовнішні пелюстки оточували кришталеве серце. І їхній діамантовий блиск мав 1000 граней, і кристал, здавалось, витягував повітря з повітря та свого руху. Зендая – це справжня зірка Met Gala, і її образи є традиційно одними з найцікавіших на благодійному балу. І цього року вона знову повторила свій успіх. Зендея є великим популяризатором вінтажної моди, тому і обидва образи, презентовані на Met Gala, теж не були на 100% новаторськими. Спочатку Зендея перетворилась на казкового лиходія у неймовірному витворі Мейсон Марджела від Джон Гальяно, який було створено на основі сукні Dior 1999 року. Сукня з одним плечем мала довжелезний шлейф і була покрита королівсько-синіми смарагдово-зеленими діагональними смугами, а також фруктовими прикрасами, що були розміщені на одній зі сторін талії.
Це була перша поява співачки на Met Gala, але вона вирішила одразу зарекомендувати себе як власницю дуже креативного смаку. 22-річна виконавиця обрала для заходу сукню від Бальман. Дівчина та її команда інтерпретувала тему балу «Сад часу» буквально і вирішила взяти за основу в її образі слово «час» та створити вбрання з піску. Ательє Бальман розробило для сукні унікальну техніку аплікації, в якій використовувався пісок та мікрокристали, протиснуті безпосередньо до тканини, сформованої за гіпсовою моделлю ліфа зірки. Відкрита сукня обіймала кожен сантиметр тіла співачки, а потім перетворилась у шлейф русалка, спроєктований із органзи. Натхненням для створення цього твору стало бажання перевизначити кордони і перетворити швидкоплинний матеріал на вічний шедевр, розповів креативний директор Бальман Олів'є Рустен виданню Vogue. Ідея виліпити одяг із чогось настільки ж ефемерного, як пісок, спалахнула у моїй голові, і я дуже задоволений кінцевим результатом. Мій однозначний топ цього балу – образ супермоделі Анок Яй. Для найбільшого модного вечора моди Яй одягла кришталевий комбінезон, з голови до ніг інкрустований кристалами Сваровські. У трьох вражаючих відтінках синього кольору омбре втілює воду, яка дозволяє цвісти пишному саду, з кристалами, розсипаними вздовж її грудей, схожими на окремі краплі води. 98 тисяч кристалів Сваровські покривали її тіло з ніг до голови і навіть прикрашали її руки та пальці ніг. Але Яй було явно недостатньо блискіток, тому вона доповнила образ розкішними ювелірними прикрасами, які ідеально пасували до луку, яскравими сережками, намистом та перснем. Шикарний образ, від якого просто неможливо відвести погляд. Льюіс Гамільтон – мій чоловічий фаворит на Met Gala. Гравець Формули 1 був одягнутий в строгий чорний костюм, який з точністю відображав як естетику заходу, так і саму ідею благодійного вечора. Льюіс Гамільтон прибув на бал у образі Барбері, який, за його словами, був натхнений Джоном Інстумліном, одним із перших задокументованих чорношкірих садівників Британії. Згідно з його біографією, Інстумлін був викрадений зі свого дому в Африці, щоб стати слугою білої родини вищого класу у Уельсі, коли йому було всього 8 років. Що мені подобається в Met і те, що Анна Вінтур робить з Met, так це те, що я можу дуже глибоко зануритись в тему, сказав Льюіс на червоній доріжці Met Gala. Через труднощі, які він справді переміг, тож ось звідки справді прийшло натхнення, сказав Льюіс, маючи на увазі Інстумліна, зазначивши, що шипи, вкраплені в його образ, символізують біль, спричинений работоргівлею.
За допомогою свого стиліста Еріка Макніла та Деніела Лі з Барбері Льюіс віддав шану садівнику та красі його праці квітковими прикрасами на пальто, а всередині повністю чорного ансамблю був вишитий вірш Алекса Вартона під назвою «Садівник», натхнений життям Інстумліна у Уелсі. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, буду вдячна, якщо ви підпишетесь на цей канал, хто ще цього досі не зробив, натиснете дзвіночок і порадуєте мене вподобайкою. Також мене можна знайти в Інстаграм. Буду рада бачити вас і там. А на сьогодні буду прощатись. Дякую вам за увагу і па-па!